Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва. У минулому відео я сказала, що це моя перша картина, яку я намалювала професійною аквареллю на відповідному папері. Я забула, що 2 роки тому я намалювала ось цю картину. Це теж акварель. Ну, малювала я її дуже швидко і не зовсім вірно, не ті трохи кольори. Намальована вона більше як гуашю, а не аквареллю. Акварелью вона повинна бути прозора, легка, з красивими заливками. Я тут щось намагалася зробити, <laughs> але, звісно ж, мабуть, не так, як потрібно бути. Але брак досвіду не дав мені намалювати правильну картину. Все одно вона мені подобається. Сьогодні я буду малювати професійними красками SENNELIER, ось цими. 12 кольорів у мене. І ще я докупила декілька кольорів. І на папері SENNELIER 300 грам, 100% целюлоза. Ось, якщо кому цікаво, бачите, 300 грам. Ось такі у мене кольори. Бачите, тут підписано все дуже зручно. Я собі повикрашувала, щоб бачити, які в мене кольори є. Бачите, тут ось ці я докупила. Ті, що внизу, ці мені дуже подобаються. Ну, тут <laughs> я не дуже вдало переплутала там нумерацію, потім перекрашувала. Ну, в общем, ось тут краще видно. Бачите. Ну і, звісно, на фабричному теж дуже гарно видно. Ось я докупила в таких тубах. Тобто в мене є в кюветах і в тубах. Тут такі кольори: лимонний, жовтий. І ще я навіть купила білий колір. Дуже мені сподобався маджента. От тут я використовувала його. І після висихання нормальний залишився такий, як був колір. Накупила собі купа різних пензлів. Це ось нейлон.
Попробую, можливо, цим пензликом помалювати. А можливо, ось цим. Хочу з вами поділитися. Якщо буде вдале малювання, то, можливо, ви теж <laughs> зробите, якщо у вас в шаговій доступності немає художнього магазину, або ви не хочете в інтернеті замовляти пензлі. Це пензлик для нанесення рум'ян. <laughs> Я побачила в Єві його, спробую, який він, нормальний чи ні. Тут мені подобається, що є ось цей пластик, що потім, коли помив, трошки висушив і так сюди натягнув і тримає форму. Це вже я ним малювала, трохи так пробувала, і висушився, і знову нормально виглядає. Так що будемо слідкувати за цим пензлем, як він себе буде поводити. А професійні, от я собі купила Рафаель, ось ці пензлики. Такі в мене не сильно великі вони. Розмір у мене 14 і 2. Буду я сьогодні малювати скибку гарбуза. Є така порада досвідчених художників. Малюй те, що вам подобається. Я дуже люблю їсти гарбуз у будь-якому вигляді, і він мені подобається візуально. Дуже красивий такий позитивний колір. Так що почнемо. І ще хочу сказати, що я вас не навчаю ні в коєму разі. Я сама навчаюсь, просто ділюся з вами тим, що я проходжу, який шлях я йду, як швидко я навчуся малювати акварелью. Якщо вам цікаво, залишайтесь на моєму каналі. Намалювала гарбуз, синій і оранжевий, помаранчевий, вони знаходяться на протилежних сторонах кругу Іттена. Вони підсилюють друг друга. Отже, я намалюю синій фон ось цими двома фарбами 318 і 341, змішаю їх, і на їх фоні скибка гарбуза буде виглядати дуже яскраво і позитивно. Я сподіваюся на це. Зробила ось таку калюшку і тепер буду малювати. Тут зверху зроблю трохи блідим, обходжу скибочку.
Дуже дивно себе трохи ведеться цей пензлик. Бачите, залишає такі, але зато дуже швидко можна якусь замалювати площу. Так, мабуть, я неправильно роблю. Треба ж його, щоб воно текло. Це ж акварель. <laughs> Так, не знаю, друзі. Так, поки що так. Я не зовсім вмію, не вгадаю, скільки потрібно. Скільки потрібно води. Трошки зависаю, ви мене вибачайте. Бо коли малюєш, складно говорити і малювати. Так, що тут у мене? Це зараз у мене тут буде море. Ну, приємно цим пензликом водити, що взагалі є ціллю мого малювання. Отримати задоволення. Так, ось так. Що воно, як воно тече, не зрозуміло. Ну, якось тече. Тут, мабуть, зроблю темніше трохи, бо тут в мене десь тінь. Не знаю. О, оце ж такий прийом є, можна. Ага, це треба положити мені камеру. Ага, я камеру, здається, трясу, і вам незручно. Вибачаюсь. <laughs> Да. Як на мене, цей пензлик нормально впорався і навіть дозволив мені зробити такі цятки. Тепер беру Рафаель.
Так, обвожу тут якийсь контур роблю. Так, різали тут нерівно, тому це такий край цікавий. Нема прямої лінії. Це, мабуть, я вже зробила, можливо, неправильно, але так вже і буде. Це вже я зробила не те. Мені просто тут не подобається, яка пляма тут виникла, тому я ось так робила. Тут повинно було якось потекти гарно. Так. Друзі, ось так я тут намагаюся щось намалювати. У мене тут теракт був, ось тут вода прорвалася, зробила, дивіться, що мені тут, <laughs> що тепер з цією плямою робити, не знаю. Можливо, ще раз затемнити. Не слухається мене поки що акварель. Тут, дивіться, теж аварія. Але це так цікаво. Тобто треба потоваришувати із аквареллю, щоб вона тобі якось підкорилася. Зараз тут положу таке охра, щось зелене, мабуть, змішаю той же помаранчевий із синім і получу такий зеленкуватий колір. Деякі художники говорять, що треба брати для акварелі обмежену палітру. Я десь на YouTube бачила художника, який малює трьома фарбами, якісь сині, охра і такі, там, здається, Можливо, сієна, можливо, ще якісь кольори, але такі дуже спокійні, і в нього дуже гармонійні виходять малюнки. Тут ще в мене мокро. Треба, знаєте, по-перше, призвичаїтись треба до паперу. По-друге, треба акварель правильно накладувати, що, здається, не зовсім легко. Але нічого страшного, дивіться, тут в мене якісь плямки виявились після того, як потекло сюди, але ж сам гарбуз, він такий, буває із плями, якісь світлі плями, якісь темні. Тобто це навіть може бути отримано природнім способом. Так що я сильно не розстраюсь. Тут нібито в мене буде якась ямка, таке щось зеленкувате. А як приємно, друзі, водити пензликом, він такий ніжний. Коли так єле-єле торкаєшся, то прикольно. А тепер в мене, знаєте, яке ще завдання є. Треба ось тут якось зробити світліше. От біля корочки там завжди трохи світліше. Але тут і натекло так багато помаранчевого кольору, а там таке якесь лимонно-білувате повинно бути. Вимити, мабуть, уже його нереально, тому я спробую просто положити. Ой, дивіться, знову тероризм. Знову тероризм. Ось тут. Що ж таке? Чи може хай? Це ж акварель, воно ж не повинно бути все графічно вивірене. Хай буде так. Зараз з цієї сторони. Можливо, воно теж потече і буде красиво. Ну, так, здалеку. <laughs> Я не знаю, як вам, а мені так більш-менш схоже на шматочок гарбуза. Так, зараз цим же кольором приблизно Помаранчевий і синій, той, що я використовую в цих місцях, я буду робити ось тут зернята ці, насіння вимальовувати. Ну, що я вам скажу, друзі, не зовсім мені <laughs> вдалося потоваришувати з аквареллю, але мені дуже подобається нею малювати. Бачите, не дуже гарні розводи в мене вийшли, такі ось тут є кордони, які, мені здається, не повинні бути. Вони повинні бути якісь розмиті. А ось тут зверху теж ляпки якісь. От я завчасно зробила оці бризги, і вони мені не допомогли зробити картину краще, а мені здається, трохи її зробили такою невдалою, можна так сказати. Але це з точки зору іншого, там, можливо, професійного якогось чоловіка, художника. А з моєї точки зору, вона вдалася, тому що третій раз, нагадаю, <laughs> я малюю нормальну акварелью, тому що ви, якщо бачили мої відео, це я трошки додаю такого, щоб було десь жовте, тому що ми знаємо, що якщо ось тут на жовте, десь повинно бути ще. Ну, тут у мене потекло жовтим, і хочу десь зверху, десь воно там буде теж жовте-зелене мелькати. Знову ж таки, мабуть, це я вже неправильно роблю, можливо, і не потрібно було це чіпати, але я вважаю, що раз уже я все зробила не по правилам, то хай буде так. Ось ця пляма мені зовсім не подобається і, мабуть, з нею вже нічого не можна зробити. Можливо, ще затемнити тут, щоб цей край був. А ну, по композиції, що ви мені скажете? Низ темний, все затемнено, да, тут теж темне ж повинно бути, правильно? Ось у цій стороні. Тут у мене тінь, але чомусь у мене тут дуже світло. Так, якщо світло зверху йде, тут у мене більш-менш якась тінь є. І ось ця сторона теж повинна бути тіньовою. Це вже я, знаєте, так Роблю, щоб якось виправити ситуацію. Але, друзі, знаєте, що мені подобається більше за все? Те, що от як вода веде себе. Вона так перетікає плавно в деяких місцях. І просто водити пензликом дуже прикольно. Не дуже зручно, от я тримаю телефон і малюю. Це якось неправильно. У мене є штатив, але кожного разу його треба якось правильно настроїти. Це вже я зовсім неправильно, мабуть, роблю тут. І треба, якщо високо, щоб видно було, треба його високо ставити, а потім мені кожного разу треба буде підніматися, включати, виключати. Тому що якщо ви кожну рисочку будете мою споглядати, то це буде дуже, мені здається, дуже гарно. Так, щас. Друзі, дітки починають малювати з акварелі, а я почала з масла. <laughs> Гуаш використовувала, масляну пастель. А в останню чергу я малюю акварелью. Це дуже чудно. Якби навпаки, можливо, мене б набагато краще все це виходило. А так приходиться вчитися. Ну і що ми все життя вчимося. Правильно? Нічого страшного. Я сподіваюся, що вам сподобалось зі мною малювати. Мені дуже сподобалось цей пензлик, дуже сподобався. Я навіть маленький оцю двоєчку не брала. Тут такий кінчик, бачите, дуже тонесенький, і ним так гарно вимальовувати. Ви ж знаєте, хто хоч раз кабак, ну це так в простонароді кажуть, гарбуз, розрізав, вичищав його, ви розумієте, що всередині там якісь волокна, дуже багато насіння різного, і воно так все може переплестися.
Я намагалась тут тінь зробити, але дуже вона різка якась вийшла в мене. Чересчур синя, але все одно прикольно, тому що якщо немає темного, то і не загориться яскраве. Тому треба робити світле, темне. І ось дивіться, відповідно до кругу Ітена я зробила два протилежних кольори, які підсилюють один одного. І мені здається, більш-менш у мене щось вийшло. Саме головне, я отримала задоволення, малюйте, експериментуйте. І я вас попрошу, ставте лайки, вподобайки, коментуйте, напишіть, любите ви малювати чи ні, і чим ви малюєте. Давайте поспілкуємося у коментарях. А взагалі-то бажаю всім здоров'я, з прийдешніми святами, з Новим роком, з Різдвом. Бувайте здорові, бувайте натхненні. Хай у вас все виходить. З вами Тетяна із Києва. Пока-пока. До нових відео. Пока. Пока.